У Лозівському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді допоможуть вирішити спори або конфліктні ситуації у родині, на роботі або з продавцем. Вже близько двох місяців діє соціальна послуга з медіації. Це позасудова процедура врегулювання конфліктів за допомогою нейтрального посередника – медіатора.
Найчастіше до нас звертаються клієнти, у яких існують проблеми в сімейній сфері. Це визначення самого факту стягнення аліментів та його розміру, це спори щодо участі батька чи матері у вихованні дитини, це визначення місця проживання дитини, якщо батьки проживають окремо. Також це налагодження внутрішньосімейних стосунків, у тому числі батьків з дітьми. Ця послуга потребує кваліфікованого фахівця, саме медіатора, який пройшов навчання за спеціальністю медіація.
Світлана Нескородько і є тим самим фахівцем-медіатором. Вона проходила навчання в Києві з лютого по червень, в організації та підтримці якого сприяли ЮНІСЕФ, громадська організація «Волонтер», Ліга медіаторів України та Школа медіації.
Нас навчали не тренери, а саме медіатори, які практикують уже тривалий час, як в Україні, так і за кордоном. Навчання дуже змістовне. Ми отримали знання про базові навички медіації, про сімейну медіацію і про медіацію за участю дитини.
Якщо конфліктуючі сторони з якихось причин не можуть дійти згоди і не мають бажання звертатися до суду, то медіатор допомагає їм домовитися. При цьому він не пропонує учасникам конфлікту або спору варіанти вирішення проблеми.
Варіанти рішень свого спору сторони генерують самі. Медіатор їм допомагає перебувати в тому психологічному стані, щоб вони могли згенерувати ті варіанти вирішення і знайти оптимальний варіант, який влаштовував би обидві сторони. Це дуже важливо, тому що якщо буде якесь рішення, наприклад, якщо ви звертаєтесь до суду, то це стовідсотково когось це рішення суду влаштує, когось не влаштує, тому що суд таке рішення приймає на користь однієї з сторін. То медіація, навпаки, вона допомагає винайти рішення, яке влаштує обидві сторони, і вони будуть його виконувати, це рішення, тому що вони обидвоє прийшли до того рішення.
За словами Світлани Нескородько, у вирішенні конфліктних ситуацій у родині медіатору допомагає і співпраця Центру соцслужб зі службою у справах дітей та з органами опіки та піклування.
Зараз ми йдемо по тому шляху, що якщо батьки звертаються до служби у справах дітей, служба попередньо направляє їх до нас для вирішення спору того, і якщо нам вдається вирішити той спір, то дуже добре, якщо ні, то вже Подальшому буде рішення органу опіки і піклування або суду, яке влаштує, на жаль, одну зі сторін. І коли обидві сторони розуміють, що дійсно їм краще домовитись і дійти до спільного рішення, тоді це дуже добре, і тоді медіація дієва, і ми намагаємося роз'яснити їм це все. Ну, поки ще мало, ми з травня місяця працюємо за цією послугою. Звернення було до нас два перенаправлення служби у справах дітей, і нам вдалося вирішити питання, що існують навіть на попередньому етапі. Тобто, коли ми е, роз'яснювали сторонам конфлікту, що таке медіація, розповідали про варіанти, які можуть бути, сторони вже на попередніх зустрічах домовилися. Зараз вже відбуваються зустрічі батьків з дітьми.
Але медіатор може допомогти учасникам конфлікту або спору лише в тому випадку, якщо дві сторони мають розуміння того, що відбувається, і мають бажання вирішити конфліктну ситуацію.
Послуга медіації – це добровільна послуга. Якщо до нас приходять люди, ми їм роз'яснюємо, що таке послуга медіації. Тут потрібно, щоб люди розуміли, чого вони хочуть, щоб люди розуміли, до чого це може призвести, якщо конфлікт не вирішиться. І ми все робимо для того, щоб таке розуміння відбулося, і щоб у людей була мета, не сам конфлікт мета, а мета вирішити конфлікт. Якщо люди приходять з цією метою, то тоді все вдається. У нас є такі поняття у медіації, як ініціатор і як друга сторона. Якщо до нас, наприклад, приходить, ну, як правило, до нас приходить ініціатор, то дуже добре, якщо вони до того домовились, що потрібна така послуга медіації, що потрібно їм якось домовитись. Але якщо інша сторона не розуміє цього, то ми беремо на себе таку функцію, ми телефонуємо іншій стороні, роз'яснюємо, що до нас звернувся так ваш опонент, що він бажає вирішити спор мирним шляхом. І що ми пропонуємо, розповідаємо, що таке послуга медіації, розповідаємо, що це конфіденційно, що це буде саме ваше рішення, ніхто вас ні до чого примушувати не буде. І пропонуємо відвідати медіатора для того, щоб вирішити цей спір.